Хорошо, я скажу.
Так, ну все, я включила. Давайте починаємо.
Анастасія із Тетяною, заходьте, будь ласка. А їм десь треба присісти. Ви... Передвиньтесь, будь ласка.
А як звати доповідача?
Анастасія, Супрун
А що ви
Віталій.
Анастасія Ігорівна.
Супрун.
Супрун Анастасія Ігорівна.
Супрун.
Ви будете доповідати? А ви теж будете доповідати чи просто?
Таня, а оце, а оце Лозовий провод, що добавиться чи як?
Ну ми ж добавили вже ж.
Уже є воно так.
А,
Да, можна? Щас, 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 щас Юля, Юля включить.
Давай, давай.
Щас.
Так а де ви його думаєте?
Так, Юлія Юрійовна, включи.
Так уже включене. Конечно.
Доброго дня! Сьогодні заплановано засідання селищної ради земельних відносин до шістдесят дев'ятої сесії.
Ні, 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 не включено, наверное.
Е, кворум наявний. Хто за те, щоб розпочати засідання? Одноголосно. У всіх на руках е, е, перелік питань. Хто за даний проект, хто за дані питання? Одноголосно. Переходимо до першого питання. Так. Перше у нас Перше питання про затвердження статуту Калинівської селищної територіальної громади.
Время яке?
Доповідає Супрун Анастасія Ігорівна.
Доброго дня усім присутнім. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження статуту
М-м.
Почекайте.
Калинівської
А, йде, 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 йде.
Іде? Все, я вибачаюсь.
Пропонується проект рішення про затвердження статуту Калинівської селищної територіальної громади. Перш за все хочу повідомити, що проект статуту розроблено робочою групою щодо розробки статуту за участі громадської організації «Громадська ініціатива Луганщини» за підтримки Міжнародного фонду відродження. Статут, проект статуту почав розроблятися, напевно, з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Почалася наша плідна співпраця. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року проект статуту було опубліковано на сайті Калинівської селищної ради для того, щоб жителі громади змогли ознайомитися, внести свої правки, пропозиції та зауваження. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулися громадські обговорення та презентація редакції статуту, яка була на той момент, ну, в будинку культури. Громадські обговорення зазнали, ну, відбулися такими, що відбулися, але до нас надійшло, до членів робочої групи, багато зауважень та пропозицій до редакції статуту, зокрема від депутатів селищної ради. Усім хочу повідомити пані Алі також, да, що отримали зауваження та пропозиції від депутатів селищної ради, які були опрацьовані робочою групою, ну, скажімо так, на дев'яносто процентів враховані. На сьогоднішній день я вам можу просто презентувати ну, колишню редакцію і зараз діючу, як багато внесено правок, які виділено текстом, тобто по кожному зауваженню вносилися правки, які не суперечать законодавству. Ну, робоча група пішла, пішла на зустріч і на погодження цих, бачите, ну, цих правок. Тому Якщо немає зауважень та пропозицій та запитань, пропоную озвучити проект рішення. Відповідно до закону України про місцеві про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, керуючись Конституцією України, статтею дев'ятнадцять пункт сорок вісім частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою врахування історичних, національно-культурних, соціально-економічних та інших особливостей здійснення місцевого самоврядування та забезпечення реалізації права жителів на участь у вирішенні питань місцевого значення, враховуючи рекомендації постійної комісії селищної ради з питань регламенту, законності, правопорядку, депутатської етики, діяльності, етики та запобігання корупції, Калинівська селищна рада вирішила: перше. Затвердити статут Калинівської селищної територіальної громади Броварського району Київської області, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань регламенту, законності, правопорядку, депутатської етики, діяльності, етики та запобігання корупції. Прошу погодити даний проект рішення та винести на сесію селищної ради.
Хотіла зауважити, що да, згідно законодавства зараз статут
Якщо є запитання.
Да, зараз, ага.
територіальної громади є обов'язковим документом, як і стратегія розвитку територіальної громади. Тому а, ну, а, треба підтримати і затвердити.
До статуту додається чотири додатки, які є невід'ємною частиною статуту, де визначено форми участі жителів громади на вирішенні питань місцевого значення.
А, не треба.
Прошу, просимо підтримати.
Пропоную рекомендувати селищній раді затвердити статут. Хто за? Одноголосно. Так, слідуюче питання.
Дякуємо вам.
Дякую.
Угу.
Дякую. Е, слідуюче питання. Про продовження дії договору оренди земельної ділянки, укладеного з товариством «Десна», та внесення змін до нього. Доповідає Тетяна Юріївна.
Дане питання виносилось на попередню сесію і було, зняли ми його з попередньої сесії, було до вивчення, і на цю сесію ми його, і на комісії ми вже його розглядали. Десна два мала в оренді земельну ділянку, в неї закінчилося, закінчується термін, і вони просили продовжити. Було вивчено це питання і просимо продовжити дію договору оренди земельної ділянки, укладеної між Калинівською селищною радою та товариством Десна два, нотаріально посвідчено двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі п'ятого року, зареєстровано в реєстрі, терміном було на п'ять років. Внести наступні зміни до договору оренди земельної ділянки, укладеної між Калинівською селищною радою та товариством Десна два, а саме пункт два один розділу два, термін дії договору викласти в такій редакції. Договір у оренди укласти на двадцять п'ять років, а саме до двадцять четвертого травня дві тисячі тридцятого року. Пункт чотири один розділу чотири оренда плата викласти в такій редакції. Оренда плата за земельну ділянку вноситься орендарем виключно в грошовій формі, національній формі, національній валюті України в розмірі три відсотки від нормативної грошової оцінки На дату укладення цього договору становить сто сімдесят одна тисяча триста гривень п'ятдесят сім копійок. Орендна плата вноситься орендарем в грошовій формі. Е, і пункт чотири один один розділу чотири орендна плата викласти в такій редакції. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки на дату укладення договору згідно витягу із технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки від вісімнадцятого третього двадцять п'ятого року становить п'ять мільйонів сімсот десять тисяч дев'ятнадцять гривень десять копійок. Доручити селищному голові укласти договір про внесення змін. Контроль за виконанням даного рішення покласти на земельну комісію. Значить, на ця земельна ділянка, вони там рекультивацію проводять. Тому така маленька.
Так, виносимо на голосування.
Іде. Угу.
Вона вже використана тільки це.
Да.
Да, і голосувати.
Наперечить.
Ні, діло в тому, що це, це нам вигідно, щоб вони заключали договір, щоб вони платили.
Ні. Вони її не використовують, а роблять.
Вони не використовують, а рекультивацію.
Вона вже закрита, да?
Вона закрита вже три роки чи чотири вже, не пам'ятаю.
Да.
Угу. Ні, ну то так.
Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності за межами села Рожівка. Тетяна Леонідовна доповідає.
Ковгаєвський Петро Вікторович розробив технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення земельної ділянки під кладовищами, яка знаходиться за межами села Рожівки. І на сесію пропонується затвердити цю технічну документацію, встановити і присвоїли їй кадастровий номер даної земельної ділянки, це два гектара. І після затвердження зареєструвати в реєстрі речових прав і контроль покласти на земельну комісію.
Запитань нема. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити даний проект рішення? Одноголосно. Красилівське питання пішли далі по Красилівці. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку та передачі у приватну власність громадянину Осьмаку Юрію Миколайовичу. Доповідає Світлана Дмитрівна.
Поступила на затвердження технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку громадянина Осьмака Юрія Миколайовича. Площа земельної ділянки двадцять п'ять сотих по вулиці Лесі Українки, сорок шість. Прошу затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію ухвалити дане рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування. Та, е, Злочовській Юлії Сергіївні в межах села Красилівка. Доповідає Світлана Дмитрівна.
Поступив проект на затвердження Злочовської Юлії Сергіївни про зміну цільового призначення і зведення особистого селянського господарства на будівництво та обслуговування житлового будинку в селі Красилівка по вулиці, вулиця вискочила, а площа земельної ділянки дев'ятнадцять соток дев'яносто сім.
Івана Марченка, по-моєму.
Івана Марченка, да. Прошу затвердити.
Значить, дана земельна ділянка відповідає містобудівній документації.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для будівництва і обслуговування будівель торгівлі в селі Красилівка Броварського району та державну реєстрацію права комунальної власності. Світлана Дмитрівна.
Поступив проект на затвердження щодо відведення земельної ділянки комунальної власності по вулиці Київська в селі Красилівка для, для обслуговування будівель торгівлі. Ну, це,
Це для комунальної власності.
да, до комунальної власності земельна ділянка.
Упорядковання йде.
Да. Прошу затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії ухвалити дане рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею нуль десять сімдесят три га, що розташована в селі Скибин. Доповідає Тетяна Леонідовна.
Значить, у нас є чотири ділянки в... при проведенні інвентаризації комунальних земель винайшли, що е, код цільового призначення не відповідає дійсності. Значить, в селі Скибин була земельна ділянка, відведена під е, свердловину, але код цільового призначення їй не відповідав. Провели інвентаризацію, вказали новий код. І, значить, прошу затвердити дану технічну документацію і доручити селищному голові звернути до державного реєстратора для внесення відомостей змін до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
А де ця ділянка?
Земельна ділянка знаходиться в центрі села Скибин Нового.
Ну, там на цьому нам.
Це типа під бювет, мабуть, да?
Да, вона під, да.
Щось таке, да?
Да, да. Там було цільовий код цільового призначення, не відповідав тому,
Угу.
Угу, угу.
що потрібно.
Хороша вещь, хороша штука.
Угу.
Да.
Хороше, якщо на триста метрів, якщо на сто, так не дуже хороше.
Прошу затвердити.
Ну, на сто, да, не скрізь.
Це дана, е, дана земельна ділянка під свердловину для подальшого, там у нас буде будуватися колись садочок, і це садочка. Ну і, і, і буде бювет.
Ні, ну це хороший вивод. Вода, вибачте, ну, я не думаю, що там буде сорок метрів чис- чисто.
Якщо буде комунальна
Хоча б сто п'ятдесят, наверное.
Так, прошу затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно.
І ще є відповідно нового коду, нового законодавства, коду цільового призначення немає вісімнадцять, і винайшли ще три земельні ділянки, які сформовані, але мають код вісімнадцять, і проведена була інвентаризація і поставлені відповідні правильні кода. Це земельна ділянка сімнадцять тридцять шість в селі Квітневому. Теж просимо затвердити і голові внести зміни до відомості Державного, до Державного реєстру речових прав.
Так тут обидві чи це?
Тут ну, три, всі три.
Всі три, три.
А, тут три. І всі квітневому, да?
Це сьоме, восьме.
Да, в Квітневому, всі вони в Квітневому.
А, ну так давайте за всі дивіться, що тут.
сімнадцять тридцять шість, одинадцять соток і чотири і шість.
Да. І чотири, шість, да.
Да.
Хто за те, що пропоную, да, пропоную рекомендувати селищній раді затвердити е, е, дані проекти рішень.
За всі три.
Хто за? Одноголосно. Так, слідуюче, так, подожди, тут я десь, ага, ось тут. Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності, комунальної власності в межах села Перемога.
Значить, так само, як і в Рожівці, було проведена інвентаризація кладовища в селі Перемога, сформована дана земельна ділянка, і просимо затвердити цю технічну документацію і голові звернутися до державного реєстратора для реєстрації права комунальної власності у Державному реєстрі речових прав, а контроль покласти до, на земельну комісію.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення?
Затвердити.
Прошу голосувати. Одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності в межах села Скибин.
Така ж сама земельна ділянка була сформована в селі Скибин під кладовищем. Теж проведена інвентаризація була сформована і просимо затвердити дану технічну документацію і селищному голові звернутися до державного реєстратора для реєстрації речового права, контроль за земельною комісією.
Аналогічно, так.
Та аналогічне питання.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, що розташована в селищі Калинівка.
Дана земельна ділянка теж під кладовищем. Ми хочемо її розділити. Це старе кладовище і кладовище, яке на сьогоднішній день і, ну, йде з активним захороненням. І просимо затвердити цю технічну документацію. Значить, ця земельна ділянка ділиться на нуль сімдесят вісім тридцять три, на сьогоднішній день вона захоронюється, і один шістдесят два сорок один, яке закривається, яке ближче до села. Ми на сьогоднішній день розробляємо генеральний план, і от треба в генеральному плані зазначити, що воно дійсно, що там захоронення немає. Калинівську селищному голові звернутися до державного реєстратора для реєстрації речового права на вище зазначені земельні ділянки, відділ земельних ресурсів в виконавчого комітету внести необхідні зміни і значить, захоронення буде, повідомити про те, що захоронення буде на тому новому кладовищі. Не на новому, а на тому існуючому.
Запитань немає. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати.
Так а ти де?
Одноголосно. Це Калинівка. А, про затвердження проекту, слідуюче питання.
А, ти там, в цьому?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та, та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства село Скибин.
Да. Повно.
Значить, формувалася земельна ділянка для е, стоянки біля кладовища в селі Скибин. Просимо затвердити цей проект землеустрою щодо відведення даної земельної ділянки селищному голові звернутися до державного реєстратора для реєстрації і контроль покласти на земельну комісію.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Слідуюче питання про закриття кладовища традиційного поховання в межах селища Калинівка. Тетяна Володимирівна.
От, про те, що ми там ділимо на дві частини, то цю частинку, яка старе кладовище, пропонується закрити. Значить, закрити ту, ту частину кладовища, там буде поховання померлих здійснювати на кладовищі в селищі Калинівка на земельній ділянці з кадастровим номером один другим. І контроль за виконанням даного рішення покласти на земельну комісію.
А Скибині вже закриті, так? Да?
Да, Скибині закриті, перемозі закриті.
Угу. Треба кругом закривати.
Ну як, похоронення повинно бути.
Ні, ну свої. А як же? Під, підхоронені.
Підхоронені.
Ну, це, це зовсім трошки, трошки друге.
То вже, ну і хай буде так.
Прийняти рішення про те, щоб заборонити там чужих хоронити.
Не маємо права такого немає.
Немає права.
Вони ж закони свої чешуть і все.
А слово такого немає, да?
І, і що ти?
Ну,
Офіційної відповіді за це
Да.
Так.
Так, хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення?
Закрив.
Прошу голосувати. Одноголосно. Так, і ще питання про присвоєння назви провулку в селі Красилівка Броварського району.
З метою упорядкування адресних господарств на території села Красилівка Броварського району Київської області в зв'язку з необхідністю присвоєння назв, назв провулку для подальшого присвоєння поштових адрес об'єктам нерухомості, враховуючи звернення старости села Красилівка та беручи до уваги думку та пропозиції депутатів та членів постійної комісії, відповідно до порядку такого, то присвоїти провулку в селі Красилівка Броварського району Київської області назву провулок Лозовий. З метою внесення назв вулиць до словника Державного реєстру речових прав на нерухоме майно дане рішення направити на адресу Державного підприємства Національні інформаційні системи. Контроль за виконанням даного рішення покласти на земельну комісію.
Лозовий, так?
Лозовий провулок.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Так, це є. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власність, розташованої в межах села Квітневе Броварського району Київської області. Доповідає Тетяна Леонідівна.
Дана земельна ділянка відводиться для того, щоб виставити її на аукціон, включити до переліку земельних ділянок, які пропонуються для продажу на земельних торгах. Проект такий, що розроблений цей проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею п'ятдесят п'ять тисяч чотири га, кадастровий такий-то для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств, розташованих в межах населених пунктів села Квітневе. Прошу затвердити даний проект і передати
Яка площа? шістдесят п'ять га чи нуль шість?
нуль п'ятдесят п'ять вісімдесят чотири, передати в комунальну власність, селищному голові звернутися до державного реєстратора для реєстрації права власності.
А, нуль п'ятдесят.
Після реєстрації права комунальної власності на земельну ділянку включити до переліку земельних ділянок, які пропонуються для продажу на земельних торгах. Для визначення стартової ціни продажу земельної ділянки площею такою-то доручити Калинівському селищному голові замовити експертну грошову оцінку вищезазначеної земельної ділянки в організації, яка має ліцензію на проведення вищезазначеної роботи відповідно чинного законодавства України на умовах, що витрати на проведення експертної грошової оцінки вищезазначеної земельної ділянки покласти на майбутнього переможця земельних торгів відповідно пункту п'ять статті сто тридцять шість Земельного кодексу України. Контроль за даним рішенням покласти на постійну комісію. Ми проплачуємо, а потім нам повернуть ці кошти.
Мгм.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді ухвалити даний проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Засідання постійної комісії оголошую закритим.
Все, ще одне засідання. Ще одне засідання.
Та, та не засідання довге, блін, що два дні наки- накидали стільки, блін, що треба наушники.
Ну да. Якось так.